Військовослужбовці військової частини А-2595 повернулись із зони АТО. Як зустрічали захисників України, знає Роман Єльчанінов.
Бути військовослужбовцем – почесна місія, яку гордо носить кожний, хто служить у Збройних силах України. Броди можуть похвалитися двома військовими частинами. Нещодавно в одній з них, а саме на Червоних казармах, відбулась приємна подія, що викликала у кожного з присутніх емоції, які неможливо передати словами. Після піврічного перебування у зоні АТО повернулись додому наші захисники. Як і годиться, бродівчани зустріли військовослужбовців короваєм та радісною посмішкою. Особливо зворушувала зустріч воїнів зі своїми родичами. У кожного щаслива посмішка та сльози радості в очах.
Щоб ні знущання залишити вчорашні дні без вороття, і щоби брат прийшов на брата, за клаптик гривні чи звання, і ми здолаємо це разом, пройдемо всі складні шляхи, і будемо бачити, як в щасті зростають наші малюки. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу й до Карпатських гір, тут горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу й до Карпатських гір, тут горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу й до Карпатських гір, тут горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу й до Карпатських гір, тут горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, Немає заходу і сходу, від Донбасу й до Карпатських гір, тут горить українського народу.
Після душевного прийому урочистості продовжились у військовій частині А-2595. Знову, як і 6 місяців тому, захисники ступили на рідний плац. Нагороди – це, мабуть, найменша подяка за вірну службу, адже вклад військових для України справді неоціненний.
Наказ командира частини про заохочення військовослужбовців військової частини, які повернулися після виконання завдань за призначенням з району проведення АТО. Особовий склад військової частини в період з грудня 2016 року по червень 2017 року в складі 30-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ» Сухопутних військ Збройних сил України виконував бойові завдання по захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі проведення антитерористичної операції. За сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну та мужність, проявлену в ході проведення антитерористичної операції на сході країни, наказую нагородити грамотою.
Зі словами вдячності до захисників України звернулися полковник армійської авіації сухопутних військ України Ігор Яременко, бродівський міський голова Анатолій Белей, духовний наставник частини отець Богдан Вихор та мати захисника, який щойно повернувся з передової.
Ворог хотів знищити нашу Україну, знищити нашу незалежність. Але ви доказали усьому світу, що ми можемо захистити свою державу, можемо захистити мирне населення. Війна посилає нам дуже жорстокі випробування. Гинуть наші найкращі люди, наші герої. Герої не вмирають. Ми завжди будемо в серці пам'ятати про них. Сьогодні я хочу від усієї громади нашого міста кожному з вас подякувати за ваш героїзм, за вашу вірність Україні. Ми впевнені, що в нашій країні настане мир, і ми зможемо побудувати гідну державу і будемо мирно жити. Вічна пам'ять полеглим героям. Слава і честь нашим захисникам. Слава Україні!
Шановні воїни, трошки скажу вам, побратими.
Бо з деякими з вас мав нагоду зустрітися там. Всіх не знайшов. Хотів би бачити справді всіх. Але бачив, в яких умовах ви були, трошки запробував ваших умов, вашої, як казали, баланди, те, що ви їли, пробував з вами випити те, що ви пили. Але насправді подивляв вас, радів разом з вами. Хоч і переживав за вас, і сьогодні згадував кожному з вас, і тоді хтось мене не впізнавав, бо не думав, що я там буду. Казав, як я заскакував вас в автобус, вас благословляв на дорогу. І з Божим благословенням ми насправді були там. І сьогодні дякую, перш за все, Богові, що бачу вас всіх. Живими, здоровими, неушкодженими. Звичайно, ранені війною, бо всі ми є ранені війною. Але залишайте цю війну там, далеко.
Козацькому роду нема переводу. Ось вона перед вами. Мені дуже приємно, що ці люди, незважаючи на свій молодий, майже всі 90% молоді хлопці, вже боронили нашу державу. Я вважаю, що кожен із нас повинен це зробити.
Дорогі наші діти, ви знаєте, інстинкт кожної матері захищати свою дитину, а вийшло навпаки. Захищали ви нас. Вам від нас всіх, матерів, низький уклін. А дома вже буде все решта вам, наші золоті. Ви в нас найкращі. Ми гордимося, пишаємося вами. Слава Україні!
Уже за традицією дійство завершилось винесенням прапора.